Привіт, ви тут навчаєтесь?
Так.
Я б хотів вступити до Хмельницького національного університету, але не можу визначитись із спеціальністю. Якщо у вас є час, розкажіть, будь ласка, про вашу.
Ну, пішли. Мене, до речі, Вероніка звати, це Аня.
Приємно познайомитись.
Ну що ж, почнемо з питань. Чи подобається тобі польська мова?
Вона класна, але я її не вивчав у школі. Рівень просто нульовий.
Ми навчаємось на гуманітарно-педагогічному факультеті, і наша спеціальність польська мова і література, друга мова англійська. Е, І ми вивчаємо польську мову з нуля.
Серйозно?
Так.
Це ще не найцікавіше.
Добренько, але ким я зможу працювати після навчання? Розкажіть мені про перспективи. Ви ж, виходить, просто мову вчите?
Ти зараз сам все побачиш.
Успіх, можливості, актуальність.
Артеме, це не бізнес-тренінг, ми нашу спеціальність рекламуємо.
Але як же нам зняти цю рекламу?
Ми абітурієнта привели. Розкажемо потім, що і як ми тут робимо.
Обов'язково. Мене звати Артем, сідай, де тобі зручно. Чому я вас тут сьогодні зібрав? Нам потрібно зняти рекламу для нашої прекрасної спеціальності філологія, польська мова та література, друга англійська. Може, у вас є якісь пропозиції, але ми тут вивчаємо мовознавство, перекладознавство, польську мову, англійську та лінгвокраїнознавство. Оце так назва, скажіть, та інші важливі дисципліни, де ми вже на першому курсі їздимо на мовну практику до Польщі. Як же там класно, подивіться. Де ми вже на першому курсі зустрічаємося з високопосадовцями особисто, де ми конкретно слухаємо про викладацьку та наукову діяльність, репетиторство, переклад та міжнародну комунікацію. Можливо, у когось є пропозиції щодо реклами.
У мене є питання.
Яке, будь ласка.
Як до вас вступити?
Легко, ходімо до приймальної комісії.